Доброго дня, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. Як ви бачите, до нас сьогодні завітала наша лялька Наталка. Вона приготувала для вас загадку. Послухайте уважно. Лід на річках, тиша в лісах, віхола гуляє, поле вкриває. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Так, вірно, діти, ви правильно вгадали. Це буває взимку. Лялька Наталка прийшла до нас з проханням. Послухайте уважно. Якщо ви знаєте, на вулиці у нас зима, а взимку на вулиці прохолодно. Тому, коли ми йдемо гуляти, нам потрібно що? Тепло вдягатися. А що ми вдягаємо на голівки наші? Вірно, шапки. Ось і наша Наталка хоче мати гарну, яскраву шапку. Тож давайте їй у цьому допоможемо. Згодні? Тож сідайте зручненько і будемо з вами виконувати прохання нашої ляльки. Для цього нам потрібний наступний матеріал. Силует шапки. Ось, я взяла голубий колір. Ви можете взяти будь-який. Потім різнокольоровий папір. У мене рожевий та червоний. Із цього паперу потрібно вирізати ось такі тоненькі смужечки. Звичайно, серветку, щоб промокувати клей, пензлик та клей. Тож готуйте матеріал і сідаємо до роботи. А зараз нам потрібно виготовити нашу шапочку. Для цього на нашу шапку силует нам потрібно викласти візерунок, який буде прикрашати нашу шапку. Для цього викладаємо смужечки жовтого кольору. Ось так.
На відстані інша смужечка. Ось так. Зверху рожева смужка. Ось так. З білої смужки нам потрібно виготовити сніжинки. Для цього ми смужечку поріжемо ось на такі коротенькі смужки. Із них робимо ось такі сніжинки. Я зробила вам зразочок. Для цього потрібно склеїти їх між собою. Ось так. Посередині змащуємо клеєм та приклеюємо. Ось так. Знову посередині змащуємо клеєм і приклеюємо смужку. Ось так. І також між ними приклеюємо. І утворюється у нас ось така сніжиночка. Я виготовила їх раніше, білі смужки та сніжинки та рожеві. Потім викладаємо їх на нашому силуету шапочки, нашій шапочці. Білі сніжинки зверху. Ось так. Тут іще одна у нас поміститься, а рожеві між жовтими смужечками. Ось так. В залежності від того, якого розміру у вас шапка, скільки ви сніжинок зможете приклеїти. Ось така шапочка у нас одержується. Ось. Я думаю, нашій Наталці шапочка сподобається. А вам, діти, дякую за роботу. Всіх, хто до нас долучився. До побачення.